Хлопаки, погляньте на ідею.
Желе, коли третя частина квесту монстродівчат?
А, це...
А з ним все добре?
Думаю, що так.
Так, що там у нас в старому сценарії? Лука не розуміє і в шоці, а Аліса говорить, що вона є його ціллю, володарем монстрів, Аліфісою шістнадцятою. Лука думав, що якийсь вона важливий. Так, що за фігню я тоді писав? Хм, треба щось нормальне написати. Лука був в шоці, хоч розумів, що Аліса то якийсь дуже важливий монстр, але не міг представити, що вона сама їх монарх, лідер, очільник. Ми ж то, глядачі цієї оповіді, розумні картоплини, і зрозуміли, мабуть, спершу, що вона і є володарем монстрів. Але роздуми героя перериває Тамамо.
Ой, я, мабуть, сказала не те, що треба, і не в тому місці. Я забираю дзвін.
Мала лисиця тягне за рукав Тамамо і тихо, зовсім тихо, розмовляють про щось. Тамамо дізналась, що наш герой то врятував її підопічну і дає вибір герою між тофу, м'яким пухнастим хвостиком та дзвоном. Єдиний і правильний вибір в цій ситуації був дзвін. Тож міг подумати, що виїзд з Іліаспорту має ціну як поїсти тофу чи хвіст почіпати. Тамамо очікувала таке і передає дзвін. Герой здивований та питає, чи нормально таке робити.
Мені однаково на дзвін, і пастки виглядають веселішими. Ось погуляла тут. І що будеш робити? Спробуєш мене перемогти?
Лука був з розумних юнаків та не буде нападати першим, бо вона не мішає співіснуванню людей з монстрами. Тамамо сподобалось ці люки, але вони колись то будуть битись. Через її титул небесного лицаря прощається та зникає.
Я залишаю вас обох. Бувай.
Лука розуміє це та говорить, що буде, то буде. Супутниця героя мала якесь дивне обличчя, і тут де запитання, чи вона є дійсно володарем монстрів, вона відповідає у своїй звичній манері. А я не ховала це. Ти ж цього і сам не хотів розуміти. Цибулина могла зрозуміти це, що коли в Іліасбурзі Гранберія стала на коліно перед Алісою, як васал перед своїм сюзереном. І чому ж вона подорожує з ним? Він запитав. Все просто, бо він цікава то персона. Та й ще хочу подивитись світ. Ще запитання від Луки, чи вона говорила починати війну з людством? А вона лиш говорила їм використовувати силу тільки при самообороні. Проте монстри Може, щось подумали, щось своє, та й не хоче винищення людей як такого. І тепер Лука не розуміє, чому монстри почали атакувати людей, і хоче пояснення, а усьому винна різанина времені. Оскільки люди зненавиділи монстрів через то, що скоїли монстри, а оголошення самооборони якби показало червону тряпку перед биком, і вони почали відповідати жорстокістю на жорстокість. Лука погодився з цією інформацією, та й Аліса додає, що в цій подорожі може і знайде істину про ситуацію времені. І тут ми не розуміємо. Тож монстри зробили різанину времені, ні? І тут Аліса вставляє свої копійки, бо то ж різанина була до її коронації. Та й минула володарка нічого не видавала по цій ситуації, та й монстри времені були вбиті, не тільки люди. Якого ж біса творилось ті ремені? Бо це перевернуло ситуацію для Луки, бо йому вічно говорили, що в ремені різанину коїли тільки монстри. І тепер, що буде Лука робити, коли ж його ворог номер один перед ним? Дається вибір герою – битись чи не битись? Ось чому питання. Але Лука розуміє, що не час ще. Та й якщо володар монстрів зникне, окрім звичної паніки, буде ще й громадянська війна між монстрами за титул володарки монстрів, оскільки Аліса ж не має наслідників, володарка теж розуміє, що буде. Та й хоче, щоб усі її слухались, навіть ті самовільні Гранберія та Альма Ільма. Наш герой згадав, що десь то чув то ім'я Альма Ільма. То, що вона коїть, то не був наказ. Аліса доповнює свою оповідь тим, що ти знав, що Гранберія завжди хоче напасти на завод з виробництва героїв, або ж як ти називаєш храм Іліас. І її основний аргумент – це самооборона. Проте це хоч далеко від істини, а в теорії це є істина. А люди, які кличуть себе героями для монстрів, не є привабливими. Погляд від кінта монстра показує, що ситуація взаємодії між людьми та монстрами є далекими до співіснування. Так що все ок для лідера монстрів, що не треба буде битись. І тут йде коронна фраза від Луки. Ну ж, скажи, Лука. Я б'юсь тільки з тими, хто мішає людям та монстрам співіснувати. А Аліса зовсім інша, проте основною ціллю все ще є прихід до замку володарки монстрів, оскільки та четвірка всяке то робить. Ось як атакують посеред дня Іліасбург, блокують морські шляхи, а їх дії лишаються без наслідків. Героїня розуміє точку зору Луки та лишить їх чотирьох один на один з Лукою. І йде істина від нашого героя. Щоб співіснувати, треба зрозуміти бачення світу від інших, та навпаки. Та володарка говорить, все, що вона не буде допомагати Луці у битвах, а він знає це та розуміє, бо вона не союзниця, хоч і подорожує з ним.
Досить дивні пригоди звичного героя зі селища Іліас з володаркою монстрів, або Лука туди і назад. Почалась вже нормально. Як вийшли вони з дзвіном Посейдона з печери, прийшли назад в Іліаспорт, де ж мали знайти корабель, та перед тим, мабуть, переговорити з людьми. Курва. Юнак милується кіцуне, доповнюючи тим, що окрім милоти, вони пухнасті, Аліса негатив виливає. Герой не розуміє. Юна дівчина розповідає, що остання подорож Селени – це пошук загадкового скарбу, проте усі вірять, що її корабель потонув. Вона не шаленіє від піратів, просто поважає капітана. Заможня жінка розповідає, що нічого не варте купівлі тут, та й не знає, куди витратити гроші. Може на Сентору переїхати, але не знаю, чи здужає монстрів там. Пізда, ти що, вийшов з печери то цілий? Монстри тутешні приблизно рівень звичного солдата з списом, натренованого, а що на Сенторі, мені тяжко навіть уявити. Хлопчина згадує про Генріха, і то він точно зупинив монстра. Проте зараз ті герої ніхуя не роблять, і все починається обсирання сучасних героїв. В зброярні, ну, все сумно, бо морський шлях не відкриють, магазин закриється. Хоч і вісім поколінь володіли магазином, але він то не зможе перемогти монстра того.
Вітаю вас, пане. Хоч і не маю багато чого з собою, та хотів би поплисти до порту Наталія, аби закупитись. Після цього завітати до русалки Манни. Може, хоч би священик цього не почув, бо трьохгодинна лекція то дістане любого. Скільки б я не молився, шторм знов появляється. Ілляс, що ти хочеш, щоб ти нам допомогла? Люд, мабуть, має відносини з монстрами? Ось, мабуть, чому ти наслала її сюди.
Лука ж то перше покидає континент. Йдуть вони до порту, та Аліса говорить, що це буде вперше пливучи, та й ногами, бо вічно літає. А він то думав, що вона вирішила подорожувати кілька днів тому. Вона погодилась з цим припущенням, але спершу покинула замок, а далі до храму Іліас. І ось зустріла нашого фальшивого. Луці було цікаво, бо вона йому ніц не говорила про це. Та й думав, що вона заснула в польоті, і уже на гавані. Риболови зайняті, грузять і вигружають, але треба потрапити на якийсь корабель, а для цього треба знайти капітана. Підходить Лука до капітана, питає, до Сентори підвозите? Капітан сміється і доповнює запитанням.
Ха-ха-ха. Ти жартуєш, малий, ти ж знаєш, що коїться з кожним кораблем?
Герой дістає дзвін і говорить, що вони можуть повісити його на ніс корабля. Капітану не подобається ця ідея, бо дзвін ржавий та виглядає він фігово. Лука пробував переконати капітана, але він почав ігнорувати. Ламія неочікувано вирішила допомогти йому. Хоч капітан і попробував підкатити до неї, але гіпноз дав розпутати йому язик.
Нашого моря русалка.
І той, як натренована собака, виконав наказ збиратись до Сентори.
Так, пані.
Прямо зараз. Лука здивований та питається про очі. Пояснення коротке. Окрім гіпнозу, може її викликати параліч, знепритомнити чи спантеличити ціль. Як хоче. Для героя то дивно, але зручно. Дякую за поміч. Проте вона говорить, що не подумай, що вона може стати союзником чи кимсь таким. Просто вона не хоче застрягти тут. Мабуть, хоче отримувати якусь їжу як нагороду. Переговоривши, їх витягують словами, що корабель готовий до відправки. Пара героїв цієї оповіді заходять на корабель. Один з матросів навіть перепитує у капітана: хто це? І відповідь зразу.
Це просто хороші люди.
Лука подякував, сіли на корабель та поплили до Центори. Приблизно день вони будуть плисти до материка, а в самому порті будуть десь приблизно в обід. Ніч навіть на кораблі від навчань майстра Аліси не втекти. Навчає демонічному обезголовлюванню, техніці, яка застосовується при стрибку з якоїсь висоти на противника. Під час битви стрибати це ж самого... <clears throat> Ага, Ютуб не пропускає таке. Хоч ця ідея є поширеною в іншому жанрі ігор, якось мовмент-шутер, але в цій грі лишимо як даність. Лука спробував виконати техніку, але незадовільно. Проте вивчив історія про техніку. Техніка була придумана Гарпією Десуреєю, котра використовувала цю техніку проти трьох сотень противників. Лука знов хоче, щоб навички звучали більш героїчніше, бо люди будуть дивитися на назви технік, а не на їх ефективність. Тож зробить Ілія злою, Алісі пофіг. Є більша проблема, і це використання висоти. Луці потрібно буде знаходити місце, з якого стрибнути, і тут треба вже адаптуватись до місця поєдинку. Аліса щось зирить очима на кільце, питає, чи може подивитися на нього. Лука погоджується лише за умови, щоб вона його не з'їла. Володарка не погоджується з думкою, що вона буде дивитись тільки своїм ротом. Вона не з'їсть чи не вкраде, просто цікаво. Лука пояснює, чому носить це кільце, бо обіцянка матері, що завжди його буде носити. Аліса сказала щось типу окей, та оглядає кільце. Думка дійшла до того, що це не кільце дало якусь силу, а щось інше. Згадуємо ту ситуацію, що трапилась в печері скарбів.
Проте герой нічого не пам'ятає, що там сталося, бо спав. У лісі то було незвично, та й просте кільце не могло дати такої сили. Думка у лідера монстрів була така, що хтось з предків героя згрішив з монстром високого рангу, але нащадки монстрів завжди жінки. Проте і є винятки, коли через дивні мутації народжуються хлопці, та й це прості хлопці, хоч і з магічною силою. Лука цій новині не радий. А це лиш думка супутниці, бо така сила була незвична, та й треба йому навчитись користуватись нею і стати у цьому майстром. Він все ще не може згадати, що то було. Тренировки і ще раз тренировки. Потенціал треба збільшувати то. І що то Аліса відчувала від кільця? Може, то його матір чіпала з потойбіччя? Лука щось зрозумів і взявся за кільце. І ще одне. Кільце то без магії, так що власник точно людина. І вже Цибулина говорить, що то ж звісно, бо то ж його матір померла через хворобу, то коли зараза ходила по селищі. Люди то хворіють, а монстри то ні. Аліса просить вибачення за таке нагадування, а він говорить не хвилюватись. Та й питає, що з батьками у неї. Аліса пояснює, що батька не бачила ніколи, бо монстри то за материнською фігурою більше хвилюються. Її матір би не вбила батька, то точно. Може, то був один з героїв, що йшли за володарем монстрів. Нестріля не розуміє, що у більшості монстрів немає хвилювання за батьків, та й може не мати такого концепту. Аліса, згадавши матір, засумувала, її матір п'ятнадцятою була, а вже її немає. Тренировки, тренировки і ще раз тренировки, бо Аліса пробує якось розвіятись то. Мирна атмосфера була знищена раптово, як з'явився шторм. Простенький кораблик би зразу потонув. Проте наш тріскотіння навіть не було, бо дзвін запрацював. Лука радий, що той артефакт працює. Аліса похвалила скарб, але зразу щось хмурою стало, і шторм зник. І щось то сталося. Як вітер стих, з'явилась на носі корабля, хоч якійсь думці красива, але страшна атмосфері сукуб. І ні, ми не будемо втікати від противника, бо її хтивість треба перемогти, ігноруючи її витівки. Більба Гільма з'явилась. І це була одна з четвірки небесних лицарів, лицар вітру. Альма вже багато чого хоче зробити з Лукою, але подивилась на Алісу і чистим формальним тоном говорить, що за її команди знищить героя, котрий атакує монстрів, і можна їй виконати команду на захист. Аліса винятків не дає і не дає дозвіл. Альма рада цьому та звертається до хлопчика Луки, що не дасть йому далі пройти.
Він розчарований через таке відношення, але ж то рівень Гранберії, і вирішив перемогти її і далі пройти. Альма дохуя хтивого говорить. Краще би дали нормальне аніме, а не, блять, хуйові ови. Вона буде битися тільки хвостом, а якщо Лука змусить її використовувати ще окрім цього хвоста, то він переміг. Двобій почався. Двобій не буде оповідатись, оскільки ми, то не любимо такі історії оповідати. В кінці Лука використовує то обезголовлювання, яке навчився, залізає на високе місце та стрибає, а Альма ловить меч руками. Все, Лука переміг у битві. Наступного разу вона буде серйозніше, але стримає слово, що не буде використовувати ще щось окрім хвоста. Запитав у Ліси, чи все ок? Їй пофіг. Знову її хтива енергетика йде і зникає врешті-врешт. Лука в шоці, що він її переміг, а водночас радий, а Аліса заспокоює його, бо то ще нічого, порівнюючи з повним арсеналом Альми Ельми. Якщо щось більше використала, то від нашого героя ніц не лишилось навіть. І для радощів від перемоги треба мати сили приблизно її рівня для змагання з нею. Лука промовчав, хоч це і було грубо, але йому треба бути сильнішим. В замці володарки монстрів.
Ну ось малий Лука переміг мене.
Треба щось з ним робити, то.
Я рада, що він стає сильнішим, і хочу побачити, що він робить нове.
Я пішла подивитись за ним.
І куди вже ти?
Випробовувати того малого Луку.
Це на неї не виглядає.
Скоріш на неї. І що там з Орбеті?
Та медитує скоріше в печері Мндіна.
Однаково, що зробить Гранберія. Головне, щоб вона не знищила імідж небесних лицарів.
Враховуючи і твої дії, імідж міг би трохи понищитись.
<laughs>
І наша пара героїв прибула в порт Наталія. І що далі буде? Відомо тільки Амірі, людям, які проходили квест монстродівчат, та бардам.
Прибуття до порту – це не кінець першого розділу.
А то буде в наступній серії. Подякуємо ось цим людям за участь у серії. А ось цим за поміч. А я пішов щось робити. Не знаю що. Вдачі вам!